Бухгалтерський облік та фінансова звітність ґрунтуються на таких принципах. Повне висвітлення. Фінансова звітність повинна містити всю інформацію про фактичні та потенційні наслідки господарських операцій та подій, здатних вплинути на рішення, що приймаються на її основі. Автономність. Кожне підприємство розглядається як юридична особа, відокремлена від її власників, у зв'язку з чим особисте майно та зобов'язання власників не повинні відображатися у фінансовій звітності підприємства. Послідовність, постійне, з року в рік, застосування підприємством обраної облікової політики. Зміна облікової політики можлива лише у випадках, передбачених національними положеннями, стандартами бухгалтерського обліку, міжнародними стандартами фінансової звітності та національними положеннями, стандартами бухгалтерського обліку у державному секторі і повинна бути обґрунтована та розкрита у фінансовій звітності. Безперервність. Оцінка активів та зобов'язань підприємства здійснюється виходячи з припущення, що його діяльність буде тривати й надалі. Нарахування доходи і витрати відображаються в бухгалтерському обліку та фінансовій звітності в момент їх виникнення, незалежно від дати надходження або сплати грошових коштів. Превалювання сутності над формою. Операції обліковуються відповідно до їх сутності, а не лише виходячи з юридичної форми. Єдиний грошовий вимірник, вимірювання та узагальнення всіх господарських операцій підприємства у його фінансовій звітності здійснюються в єдиній грошовій одиниці, інших принципах, визначених міжнародними стандартами.